Ваша мультимедійна система OpenR забезпечує повністю персоналізований досвід керування, даючи змогу насолоджуватися мультимедійним контентом, активувати допоміжні системи водіння та паркування, а також користуватися навігаційною системою з інформацією про дорожній рух у реальному часі. Доступна також сумісність з Android Auto та Apple CarPlay, що дає змогу відкривати улюблені програми смартфона безпосередньо на центральному екрані OpenR Link через бездротове підключення. Мультимедійна система OpenR містить кілька розділів: головний екран, аудіо, телефон, додатки та світ автомобіля. Натисніть на одну з цих кнопок, щоб перемикатися між розділами. Панель розділів завжди відображається на мультимедійному екрані незалежно від того, якою функцією ви користуєтесь. На головному екрані розміщено чотири налаштовувані віджети, які ведуть до інформації та функцій, таких як «Мій стиль водіння», «Радіо» та «Тиск у шинах». Натисніть на один із віджетів, щоб керувати функцією безпосередньо з головного екрана. Наприклад, натисніть тут, щоб змінити радіостанцію, або тут, щоб отримати доступ до телефону. Щоб налаштувати віджети, натисніть і утримуйте той, який потрібно змінити. Ви також можете перейти до розділу «Світ автомобіля», вибрати меню «Автомобіль», потім панель управління і редагувати віджети. Виберіть місце для нового віджета, а потім виберіть його зі списку. Розділ «Аудіо» дає змогу слухати радіо або музику з підключеного джерела. У розділі «Телефон» можна користуватися функціями, пов'язаними з телефоном. Спочатку потрібно підключити пристрій. Перейдіть до розділу «Додатки» на мультимедійному екрані та виберіть «Диспетчер пристроїв». Потім натисніть «Створити пару з новим пристроєм» і виберіть свій телефон зі списку. Після вибору пристрою на мультимедійній системі та телефоні з'явиться повідомлення із запитом на підтвердження з'єднання. Ваш телефон може попросити дозволу на спільний доступ до контактів, журналу викликів і навіть музики.
Після підключення можна здійснювати дзвінки, переглядати історію викликів або контакти. Під час використання реплікації смартфона цей режим замінює стандартний розділ «Телефон» і з'являється відповідна піктограма. У розділі «Додатки» можна використовувати встановлені в автомобілі застосунки, налаштовувати їх і завантажувати нові з магазину застосунків. Перші два рядки на екрані відображають попередньо встановлені програми. Тут також можна знайти реплікацію смартфона, а також диспетчер пристроїв для підключених телефонів. Щоб завантажити застосунки, натисніть «Додатки», скористайтеся пошуком або перегляньте, що вам доступно. Виберіть застосунок для встановлення або видалення. У вкладці облікового запису можна перевіряти наявні оновлення. Звідси ж можна видаляти або переглядати інформацію про застосунок, утримуючи його піктограму. Зверніть увагу, що видалити можна лише ті застосунки, які були завантажені з магазину. У розділі «Світ автомобіля» можна керувати певними функціями автомобіля. Допомога при водінні, паркування, функціями електромобіля або переглядати інформацію про поїздки та стиль водіння. Тут також можна налаштувати параметри автомобіля і мультимедійної системи. Наостанок натисніть цю кнопку або проведіть пальцем вниз по екрану, щоб відкрити центр повідомлень. Тут відображаються сповіщення під час руху, зокрема пропущені дзвінки, доступні оновлення та попередження автомобіля. Натисніть цю піктограму, щоб створити та налаштувати свій профіль користувача.